Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні наша заключна лекція у курсі «Стратегічне управління», і вона називається «Моніторинг і оцінювання в стратегічному управлінні». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Моніторинг – це систематичне відстеження з вивченням усього процесу втілення від формального ухвалення стратегічного плану до безпосередньої участі в наданні послуг об'єктам стратегічного планування. Моніторинг – це стеження за процесом з метою виявлення його відповідності бажаному результату або тенденцій розвитку. Оцінювання – це з'ясування реалій стратегічного управління, його головних дійових осіб, критерії процедури і інструменти виконання завдань і досягнення стратегічних цілей. Оцінювання ефективності – це співвідношення між затратами та втіленням стратегічного плану та досягнутими результатами, яке може вимірюватись у натуральних показниках, наприклад, продуктивність праці, та у вартісних, якщо можливо дати грошову оцінку всім витратам і результатам. Оцінювання результативності – це така міра досягнення проголошених стратегічних цілей, що свідчить про те, наскільки результати наблизились до встановлених цілей. Далі поговоримо про визначення результатів реалізації державної стратегії регіонального розвитку України. Результати реалізації державної стратегічного регіонального розвитку України визначаються на підставі проведення моніторингу стану виконання плану заходів шляхом порівняння фактично отриманих значень індикаторів оцінки результативності виконання завдань і їх прогнозованих значень, динаміки зміни значень показників, що застосовуються для розрахунку індексів конкурентоспроможності регіонів та регіонального людського розвитку. Моніторинг виконання планів заходів проводиться щороку Міністерством регіональної політики із залученням громадських об'єднань та наукових установ на підставі даних офіційної статистики, інформації міністерств, інших центральних органів виконавчої влади. Центральні органи виконавчої влади, які визначені планом заходів відповідальними за виконання завдань Державної стратегії регіонального розвитку України, визначають структурний підрозділ, відповідальний за координацію виконання завдань цієї стратегії. Та не пізніше, ніж через 3 місяці після затвердженого плану заходів, затверджують план роботи з виконання завдань стратегії, аналізують стан виконання плану роботи з виконанням завдань стратегії та щороку подають Міністерству регіональної політики затверджений звіт про виконання завдань стратегії та розміщують його на своєму офіційному веб-сайті.
а також подають аналітичну записку на основі результатів, досягнутих у звітному періоді, з поясненням позитивних і негативних факторів, що вплинули на виконання завдань стратегії. На підставі поданої відповідальними за виконанням інформації Міністерство регіональної політики щороку готує звіт про проведення моніторингу реалізації стратегії та виконання плану заходів, який подає на розгляд Кабінету міністрів України і розміщується на офіційному вебсайті. Оцінка результативності реалізації державної стратегії регіонального розвитку України та виконання плану заходів проводиться Міністерством регіонального розвитку України шляхом періодичного відстеження, вимірювання і порівняння фактичних результатів з індикаторами досягнення цілей та пріоритетів, визначених стратегією за результатами виконання першого та другого етапів реалізації стратегії через один рік після затвердження відповідного етапу. На підставі поданої відповідальними за виконання інформації Міністерство регіональної політики готує звіт з оцінками результативності реалізації стратегій, який подає на розгляд Кабінету міністрів України та розміщує на своєму офіційному вебсайті. Міністерство регіональної політики через 3 роки після початку реалізації стратегії за результатами проведення моніторингу її реалізації подає Кабінету міністрів України пропозицію щодо коригування завдань стратегії, продовження періоду їх виконання, визначення пріоритетності для виконання протягом певного етапу реалізації цієї стратегії. Узагальнена оцінка результативності реалізації державної стратегії регіонального розвитку України проводиться Міністерством регіональної політики України через 1,5 роки після завершення строку її реалізації. Підсумковий звіт з оцінки результативності реалізації стратегії подається на розгляд Кабінету міністрів України і розміщується на офіційному вебсайті Міністерства регіональної політики. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на моїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Нагадаю, що це була заключна лекція курсу «Стратегічне управління». Зустрінемось з вами на наступному курсі моїх лекцій. Тож слідкуйте, обов'язково підписуйтесь. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.